Скандали із управлінням реклами. Власник кафе, ветеран війни, стверджує, що йому заборонили розміщувати вивіску закладу англійською, проте запропонували вирішити питання за так звану абонплату. Коли той відмовився, демонтували логотип. Натомість чоловік власноруч намалював нову вивіску із посланням до міської влади, світлини якої швидко розлетілись в мережі. Підприємець каже, планує створити громадську організацію, яка буде допомагати військовим адаптуватись в цивільному житті, адже такі дії міської влади лише встромляють палки в колеса.
Це моє посвідчення учасника бойових дій. Так, також я маю нагороди державні. Але справа не про це. Перейду на українську, справа не це. Справа про власну справу, яку я відкрив тут, в власному приміщенні на проспекті Шевченка, Романа Кармена, 15. Після відкриття і я вирішив встановити рекламу з назвою мого кафе. Звернувся до управління реклами, які мені сказали, що так як ваша назва є англійською, оформити її неможливо, согласно постанові Кабінету міністрів такої-то, такої-то, яку саме, зараз не скажу. Після цього мені приходили люди, які пропонували так звану абонплату. Ну і ви бачите, взяли і демонтували мою вивіску. Тепер моя вивіска буде ось така, гарнесенька.